Так, сьогодні двадцяте травня. Посадив ось тут помідорчики. А ось тут перчик. Оцю всю площадь <clears throat> сапой фігарив. Поливати не буду, так як я буду виїжджати десь мінімум на півмісяця отсюда. Буду Бог знає де. Тому побачимо, що воно буде тут. Може, будуть дощі, то дасть Бог, воно все прийметься. Тут також посадив огурчики ось тут. І, і ось тут ось так, ось так, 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 отак. Тоже побачимо, що воно буде.